Рідні родини Фурман, тримаючи онука на руках, не можуть стримати сліз. І радість у родині, адже народилася третя дитина, і печаль, тому що батько новонародженого хлопчика Олександр Фурман пропав безвісти в Луганській області ще двадцять другого травня. Втім, родина сподівається, що Олександра живого неодмінно знайдуть. А допоки що вся хатня та виховна робота лягає на плечі дружини, двадцятичотирирічної Ольги.
Я сильна, я справлюся, знаю, що мені будуть допомагати, я думаю, і батьки будуть приїжджати по можливості, як, як вихідні, тому що теж у кожного своя робота і теж якось треба існувати. І, ну, звісно, буде, як, якось буду справлятися. Я думаю, що я справлюсь. З двома дітьми справлялася, з вагітною, і думаю, і з трьома справлюсь.
Окрім бабусів і дідусів, багатодітній сім'ї допомагатимуть волонтери. Перелік необхідних дитячих речей можна знайти в соціальних мережах. Небайдужі люди вже відгукнулись.
Вот, вот такая украинская диаспора зданий передала вот такие комбинезоны. Э, Это м- самому младшенькому и средненькому ребеночку. Вот там еще просили для двойняшек коляску, то есть мы передадим позже. И как раз будут катать как двойняшек.
Ну, я як дружина військового хочу підтримати теж дружину, в якої зник чоловік, і разом з нашими всіма організаціями громадськими хочемо долучитися. Всі приїхали ребята, щоб привітати, підтримати, щоб вона знала, що вона не одна в цьому місті.
Бажаємо, щоб в неї все було добре, щоб вона трималася, вірила в краще. Ось, бо чоловік як не як він вернеться. Ми всі це віримо.
Свою підтримку та допомогу багатодітній сім'ї нададуть і працівники департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Урочисто наступний раз ми їй вручимо, по-перше, посвідчення мами з багатодітної родини. Родина буде користуватися пільгами. В подальшому родина, звичайно, буде перебувати в полі зору підрозділів сім'ї, молоді та спорту, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, оскільки це багатодітна родина і в такій складній, скрутній життєвій ситуації. Я думаю, що поки є надія не тільки у дружини і дітей, і родичів, а є надія у представників влади через військкомат, через волонтерів, які перебувають в зоні АТО, через ті громадські недержавні організації, які займаються навіть обміном полоненим або пошуком, скажімо, тих наших, які втратили зв'язки з родиною або з державою. Така надія є.
Допоки пошуковці намагаються знайти бодай якусь інформацію про зниклого Олександра Фурмана, вдома на тата з нетерпінням чекають донечки Марина й Олександра та новонароджений синок Максим.